Вітаємо на нашому каналі. Зазвичай ми займаємось тільки системами охолодження, але в даному випадку трошки будемо займатися іншою роботою, так як ми маємо в особистій експлуатуванні такий же самий мотор, двигун, і трошки розуміємось, тому людина обратилась усунути підтікання вакуумного насоса. Вакуумний насос, мотор, двигун 2.5, він в джетах і в пасатах розташований такий двигун. І з правої його сторони стоїть такий вакуумний насос. Ось його номер. У нього проблема часто це тече прокладки, підтікає масло з нього. Бачимо, все в маслі, тому треба його устранити, це підтікання. Отакий набір можна купити на просторах інтернету. Тут три прокладочки. Ми будемо це робити без знімання коробки передач, а саме демонтували акумулятор, площадку. Зараз знімемо селектор передач, селектор, який розташований на коробці, і витягнемо цей вакуумний насос. Отже, поїхали. Спершу ми зняли яблучко із селектора, далі від'єднали кріплення самого тросика від коробки, відводимо його в сторону, щоб не заважав. І відразу побачили таку прикру ситуацію. Вакуумний шланжик, ви бачите, він уже розвалюється. Тріснув, він закам'янілий, твердий, грубий, його треба замінити. Така ситуація. Продовжуємо далі зйом селектора. Далі відкручуємо верхню гаєчку, знімаємо цей кронштейник. Тут є фіксатор гаєчки, розгибаємо його по кругу і відкручуємо гайку ключом на 22. Після всього відкручування знімаємо акуратненько селектор із штоку. Далі переходимо до відкручування кришки. Значить, 4 болтика відкручуємо. Перед зйомкою кришки вакуумного насоса прочистили трошки коробку від масла зверху, щоб не потрапив бруд туди, на всяк випадок. Також продовжуємо зйом кришечки. Далі по периметру відкручуємо 3 болти і один четвертий держащий там провід хомут, який утримує проводку. І відокремлюємо сам корпус. Ось він уже відокремився, вийшов. Далі нам потрібно вийняти Цю штучку отак от. І методом получается, надівання на поворачуємо, надіваємо на шток, на шток надіваємо і витягується. І ось у нас він в руках. Все вийшло, все достали, все супер. Не треба знімати коробку. Таким же методом і назад поставити. Оглядуємо корпус і бачимо, як текла прокладка. Ось нижня сторона, вся в маслі, прокладка не держала. Зараз все перемиємо, ставимо нові прокладки, збираємо. Ось у нас справа комплект, який стояв старий, зліва новий комплект. Не забуваємо також витягнути цей штуцерок з цієї сторони. Стоїть, на ньому є уплотнительне кільце маленьке. Зараз все відмито, все чистеньке. Збираємо, ставимо на прокладки. Прокладочки зібрані. Тут установлено, маленьке кільце установлено, тут нове установлено. Ну, збираємо назад так само через надівання на шток. Все, як ми бачимо, вакуумний насос уже на місці, болти обжаті, ставимо кришечку. Очищаємо селектор та встановлюємо на місце. Оп. Селектор на місці. Збираємо, як і розбирали в обратній послідовності. На вакуумному підсилювачу теж лопнутий шланг зверху, тому цей шланжичок тріснутий і тут, і там. І він ровно по розміру йде, його треба міняти. Ось. Хочу ще вам показати знизу мотора. Тут просто не зняли до цього, все було в маслі. Все текло з нього зверху, весь піддон був в маслі, коробка вся була в маслі. Ну, зараз подивіться, ми вимили все, вичистили, все супер просто. Все чистенько. Очисник використали, кому цікаво, такий терасон, гарний очисник, дуже якісний. Гарно справляється з такою задачею. Також ми відмили захист, був повністю все в маслі, зараз чистеньке все. Будемо ставити чистий захист.
Ця шланжечка вакуумна з двох сторон була потріскана, раніше вам показував. Ми вирішили тимчасово, а може і надовго, <laughs> в залежності від власника, ремонтувати її таким чином. Взяли кембрик обичний, який був в наявності <clears throat> підходящого розміру. І просто його сюди зробили, феном прогріли. Получилось доволі гарно. Як тимчасове рішення може бути. Ставимо назад. Також ми помили зверху всі елементи, що знімали. Мили площадку під акумулятор, весь пластик. Закінчили ми всі роботи по машинці Volkswagen Jetta з двигуном 2.5. А саме ми змінювали прокладки вакуумного насосу і також виконали пару суміжних робіт. Помили двигун повністю від масла зверху, знизу, відмили захист двигуна. Також поремонтували вакуумну шланжечку і вкупі замінили ще мастило з фільтром в цьому моторі. Також зверху привели в порядок моторний відсік. Все зараз гарненько, все чистенько, все красиво, блистить. Може, кому було цікаво, як ми виконували дані роботи, ви можете повторити по нашому відеопособію, можна так сказати, або звернутись до нас, ми можемо вам провести таку ж роботу. Ми знаходимося в місті Бориспіль, займаємось трохи іншим системами охолодження, але маємо в особистому користуванні Passat вже багато років і 2.5 якраз такий двигун є в нашому користуванні. Всім дякую за перегляд. Вам гарних доріг. Ні гвоздя, ні жезла, як кажуть. Не ламайтесь, держіть своїх коней справними. Також всім мирного неба. Слава Україні, слава Збройним силам України. На все добре.